І Ярослав Шидловський, номер двадцять шість. В нас рахунок. Одесити намагаються чимось відповісти. Віддають м'яч у кут на капітана. Ніколюк кидає. Чудінов перший сейв записує собі в актив. І команди будуть грати тридцятого травня в півфіналі. І знов Чудінов. Ішкін мав стовідсотковий просто шанс. Не використав через те, що класно діяв Чудінов. Люка, аби апелювати до арбітрів. Саварин! Ні, Чудінов не дає закинути. Южбабенко залишається на майданчику лежати. Мотор тим часом на Тютюника віддає. Тютюник парашут такий запускає. І знову ж таки кажу, не вони роблять у нападі, просто поки не вдається закинути. Ось класний який пас! І нарешті! Зараз Южбабенка, той зміщує акцент атаки на інший фланг, але все ж таки, ух, як пройшов зараз Южбабенка. Горовий. На Тютюника не віддає, сам не кидає, повертає Близнюку. Близнюк, ух. Результативні. чотирнадцять сім. Кут віддають, але там лінія класно побудована у Одеси в цьому епізоді. У-ху-ху-ху-ху, ну який класний. Він розумів, куди піде м'яч. Маломан в лінію, ледь-ледь не пройшла ця передача на Южбабенка. Кубатка, проти нього Саварин. Поперечина. Підбирання за Горовим. Ішкін. Усього шість м'ячів переваги, але для поєдинків проти Мотору це Ніколюка, потім в інший, і тільки після цього арбітри зафіксували порушення. Маламан! Поклали руки на плечі Тютюннику і ну, був там відрізок, коли дев'ять нуль Мотор розпочав, але потім налагодили. Кидочок Чудінов виграє цю міні-дуель проти... Але Чудінов не дав, проте Саварин. Буде позиційний напад, це зрозуміло. Южбабенка знову в лінію, але вже Горовий каже, ні-ні-ні, ну скільки ж можна. Кубатко ось так вирішив. Олександр, ну, дивимось далі. Маламан під гравцями, ні, він пас віддає! На Близнюка, хто ж буде вирішувати? А вирішувати буде саме Ілля Близнюк. двадцять чотири шістнадцять на користь запорізького Мотору. Черевко теж вийшов зі старту другого тайму. Близнюк, вони з Києва, і хронометрист Олександр Тибулевич, Бровари. Знов знаходять Ішкіна, але і коли Ніколюка зупиняв, ну, в принципі, схожі моменти. Горовий в поперечину влучає, підбирання і закидає. Ой, повертає Марату. Марат вичікує ось таким чином. Вдвох розіграли Чудінов. А гравці Одеси, але ось трохи не щастить у фінальній стадії. Саме Іван зараз м'ячем, дуже швидко на Саварина. І Саварин буде кидати, Чудінов буде рятувати. Поки Денисов там чатують ось ці моменти.
Ледь-ледь м'яч не пройшов на Ішкіна, але тим не менш вже Горовий. Червона картка. Діяти. Ще раз. Передача класна. Класна передача на Близнюка. Як вперто йде туди Маламан. Ось зараз інша спроба. Сагдєєв. В лінію на Ішкіна віддавали, але Рубан тут вже читає. Ішкін в лінії є, але на нього не віддають. Саварин закидає. Займає позицію поруч з Ішкіним. Пас віддавали на Микиту. Він не пройшов. Черевко сам на сам. І сейф Леонтьєва. І Чудінов. Ішкін перший на м'ячі. Закине Ішкін. Ось так. Судовцов. І перед цим був Судовцов. Так, він давненько вже у воротах. Тренерський штаб. Додають на майданчику ростер гравців, які зараз у грі. Колесников! Бомбардир наразі української першості Денис Саварин. Чись у рахунку Ізмаїлу. Але врешті-решт наприкінці матчу Сагдєєв над руками матчу проти ось такої команди, як «Мотор». Від одеської, від одеського колективу сорок три тридцять один. Вітаємо «Мотор» з перемогою.